Вітаю! Сезон полуниці двадцять двадцять п'ять на півночі країни розпочато. <laughs> Хоч першу ягідку вже коштуємо давно, але роблю огляд на ультраранні сорти, які я зібрала в купку. Мій огляд містить чисто суб'єктивну думку при тих умовах вирощування, які в мене є, і ті кущики, які виростають. Жодним чином це не каже про те, що у вас сорт буде вести себе по-іншому і що смак ягоди може бути так само інший. Навіть чисто по смакових показниках. У мене вони свої, у вас вони можуть бути якісь інші. І так, в мене п'ять сортів ультраранньої ка ес де, але так як твіст в цьому році вісімдесят відсотків вимерз, я його не брала на огляд, бо там лишилась тільки дрібна ягода. Жодна ягода не вкривалася. І єдине, що хочу зауважити, що Перчинкью висаджений тільки четвертого квітня, це перед самими морозами. Тому якби ця ягода має бути значно іншої по габаритам, наскільки я розумію. Вона в мене вперше, кошту... я ще її не коштувала, буду коштувати при вас. Першим почала дозрівати Сандра і ФЛЕР. Як ви бачите, це вже останні ягідки Сандри і останні ягідки ФЛЕР. Ось така ягідка ФЛЕР. Ось така. Вона більш матова, кущики середнього розміру. Більш-менш гарно поводять себе в мене на ділянці. Ну що, покуштую ФЛЕР, покажу вам, яка вона всередині. Майже немає пустоти. Досить щільна ягода. Ароматна. Ароматна, нічого не скажу. Дуже така насичена. Щільненька, транспортабельна. Соковита. Смак такої просто полуниці-полуниці. На смак мені дуже подобається. По врожайності нічого не скажу, бо кущики однорічні. Але Така достойна ягода, я б сказала. Ось це сама, сама-сама остання ягодка. Сама-сама остання ягідка на кущику, сама маленька. Так, щоб ви порівняли ось це якби з перших. Ну, може не перша, може друга, але це, але це сама остання. Ось так. Це ультраранній сорт ка ес де. Сандра. Ось такі самі останні ягідки. Перші ягідки були такі, ну, досить великі ягідки. Зараз скуштуємо, візьмемо вже з останніх. Це вже самі останні ягідки. Відкритий ґрунт, не вкривався. Ось така вона всередині. Видно, що соковита. Має блиск, досить тугенька. Смак кисло-солодкий. Як на мене, вона знов не добирає солоду. Можливо, це в мене на ґрунті так, тому що оглядів є дуже багато, що дуже смачна ягода. У мене вона кислить. Але ягода достойна, тим більше в цьому році це взагалі люба ягода добра. Ось така. Сорт Сандра, ультраранній, короткого світлового дня. Кущики, до речі, досить маленькі, можна садити щільніше. У мене, в всякому разі, вони великі не виростають, вони з менших кущиків. Сорт Francesca. Він і в тому році дозрівав в мене пізніше, ніж Сандра і Твіст. Якби рахується ультрараннім, але, знаєте, в цьому році вже можна на каталог взагалі не дивитися, тому що є середньопізні, вже дозрівають, а є середні, які взагалі зелені-зелені. <laughs> Дивлюся огляди дівчат по різних областях, показують ягоду, вона в мене ще взагалі просто залепцюх. <laughs> Там не то, що про ягоди, там невідомо ще, чи вона дозріє. Ну, у всякому разі, в мене так. Так, сорт ка ес де Francesca. Ну, видно, що висаджено вчасно в тому році. Все ж таки, коли висаджувати сорти ка ес де, є велика різниця. Що б хто не казав. Дуже велика різниця, коли посадити сорт короткого світлового дня і саме чим його посадити. Ну, це моя особиста думка, нікому її не нав'язую. Ну що, будемо куштувати? Подивіться, е, самі сімки, бачите, такі як втоплені всередину, досить цікава ягода.
Кущі великі. Її потрібно відстань давати між кущами. Вона досить така масивний кущик має. Дуже гарно перезимувала і, як можете подивитися, навіть перші ягоди, бо ось це перші ягоди. Перші ягоди не позамерзали, в мене не вкривалось в цьому році. Отаке випробування я дала всім кущикам. Ось так воно виглядає всередині. Запах. Ну, такий віддалений полуничний. Буду коштувати. Кисло-солодкий смак. Хто полюбляє не дуже солодку полуницю, а таку насичену, але з кислинкою, дуже сподобається цей сорт. І у всякому разі він точно транспортабельний, тому що, ну ось дивіться, я її туди-сюди перевертаю і навіть немає відміточок. Бачите? Ось так, це після всіх морозів і дощів. Але це не з таких солодющих сортів. Ну і що? Пробуємо. Так, це у нас був Francesca. І коштуємо перчинкью. Так щось переживаю. <laughs> Ну, як, напевно, всі надивилися оглядів, так захотіла цю перчинкю. Ну, дивіться, яка ягода, це на кущиках, які висаджені перед морозами. Там, ну, вон, я не знаю, коли вона встигла прижитися і коли вона встигла дати цю ягоду. Ну, звичайно, що я більшість просто відщіпувала, щоб кущики хоча б поприживалися. Але така цікава форма в неї, видовжена така капелька, така гарнюня. Дуже гарно відривається. По кущиках не скажу, але судячи по потенціалу, будуть кущики не маленькі. Ну що, зараз, бо я вже познімала ягоду, хочу вибрати якусь саму-саму стиглу з них. Напевно, ось цю візьму. Ось така вона всерединці. Гарненька. Запах, запах такий приємний, приємний. Полуничний, але ще якась нотка є, крім полуничного. Буду коштувати.
Досить тугенька, дуже ароматна. От коли їсиш, просто соковита і дуже ароматна. Є сорти, які, ну от їсиш, вона полуниця і полуниця, а ця має аромат. Який саме? Зараз попробую ще одну. Ну, треба ж розкуштувати, бо ж я її взагалі тільки ходила, дивилась на неї, щоб вона не вимокла по наших дощах. Щоб хоч скуштувати, знати, чи лишати, чи не лишати собі цей сорт. Там, це сама з цих ягід. Всередині, знаєте, як желейка. Така, як мені подобається. Не скажу, що вона от прям така солодюща. Є кислинка, але цукру значно більше, ніж кислоти. Є якийсь присмак і післясмак, навіть не можу сказати, що, але щось фруктове. Дуже приємний сорт. Післясмак чудовий. Так що Перчинкью лишається в мене однозначно. А всі останні сорти буду ще оцінювати, дивитися на їхню поведінку, обирати, бо місця обмаль, а сортів щоразу більше. <laughs> Своя ягода. Це дуже класно. Пішов на грядочку, скубнув, знав, чим ти її підживив, чим ти її полив, їсти її чи не їсти. Так що вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв і з початком сезону двадцять двадцять п'ять. Дякую.